Бажаю здоров'я. Ми вже чули про козаків багато розповідей. Знаєте, хто такі козаки, так? А як були одіті козаки? Ану мені розкажіть. Ану давайте. Скажіть мені, як був одітий козак?
Шаровара.
А спочатку він був взутий.
Я теж зараз сфотографую.
Мав чоботи козак? Чоботи мав, шаровари мав, вишиванку мав, шаровари мав, пояс мав? Мав, вишиванку мав? Мав. А це як називається? От я забув так само. Такий кіпарик.
Піджак.
Не піджак.
Халат.
Ну, не халат.
Жупан.
Жупан називався. А далі йдемо, що в нього була? Вишиванка, так? І в козака була що?
Шапка.
Шапка.
Цікаво.
Правильно. Оце так був одівався козак.
Ну, дякувати Богу, блаженного Боже, як я переживала.
В нього був пояс, так? Що в нього на поясі було?
Ні, то вже все, вже все рівно. Зараз скоро туди-сюди.
Символи влади, правильно, перше це якщо був атаман, або козацький полковник, або козацька старшина, він мав що?
А оце дивись, велике сиділо, ще шиють.
Атаман мав булаву, а козацька старшина мала пернач називався.
Ай, не буду, не буду. Да? Вона вкусила за шию.
Чули таке, так? Далі.
Ага.
У козака обов'язково була люлька.
Я на платі сьогодні Тебе є таке у мене?
То є сабля, так? Обов'язково.
Але
Так само ще в козака був що?
я не голена.
Пістоль, правильно. Ну і як кожен козак, він любив мати що?
Люльку.
Люльку, це так.
А я пішла, десь Жана мене шукала.
І щоб тримати тютюн, і що тут в нього було?
Люда, поки вона пояснила, поки вона прийшла, поки вона мені пояснила. А я інформацію, Люда мені якраз нумерацію дає, бо я Люду зупинилася.
І мішочок, якому він носив. І що він там ще носив?
Бо вчора ж кажу, цілу ніч робила 4 накази, 3 інформації, 6 фотографій, а світло стало у мене з 12 хвилин.
Червонці. Ну, гроші, будемо так казати, гроші.
Це в 12 годин я сиділа до навіть пізніше чуть-чуть.
Отак був одітий козак. У козака були помічники, так?
Ні, раніше чуть перейшов, раніше. Світла вже ще було, як я вже виключила і спати не спала.
Називалися вони джури. І дуже часто ті козаки, які ходили в козацькі походи, мали собі джур.
Над ранок, десь 6 година, я може, ну хвилин 40 я заснула. Я на балконі стояла тако.
І потім вони коли збиралися у таке коло, як ви, і розказували їм про свої козацькі походи.
І дивлюсь на це темнота. І я тако, поки світ не став. Ви тако хто подумав, ну, що вигнали отшельника.